Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Трубін емоційно відреагував на поразку збірної України. У Ромі змінили рішення про майбутнє Довбика. Український хавбек може поповнити відомий клуб. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком хочу вас спросити, якого тренера ви б хотіли бачити на посту збірної України? Мені буде дуже цікаво почитати. А ще хочу вас попросити підписатися на канал. Буду вам дуже вдячний. Дякую, що вислухали, а тепер до новин. Кріштіану Роналду в останніх 5 матчах за збірну Португалії. Гол проти Данії, Німеччини, Іспанії, 2 голи проти Вірменії і 1 проти Угорщини. У матчі проти Угорщини він забив свій 943-й м'яч у кар'єрі. Капітан збірної України Микола Матвієнко прокоментував нічию проти Азербайджану. Чому так важко дається реалізація моментів? Дуже важко мені по гарячих слідах це все говорити. У нас нічого не змінилося. Потрібно виходити на кожну гру та намагатися виграти її. А далі не дивитись на якісь там турнірні таблиці чи матчі, які грають паралельно. Просто виходити і робити своє завдання, сказав Микола Матвієнко. Головний тренер Житомирського Полісся Руслан Ротань прокоментував оренду півзахисника Максима Брагару, який до кінця сезону виступатиме за клуб із Житомира. Наставник нагадав, що раніше вже працював із футболістом у молодіжній та олімпійській збірних України, повідомляє прес-служба клубу. Руслан Ротань відверто зауважив, що Максим Брагару здатний додати команді варіативності, користуючись своєю універсальністю. Гравець може діяти як на фланзі атаки, так і закривати позиції в центрі поля або навіть в обороні. Такий функціонал, на думку Ротаня, робить його цінним підсиленням для нового колективу. Тренер наголосив, що розраховує використовувати Брагару насамперед на позиції вінгера, де футболіст найкраще розкриває свої якості. Водночас наставник зауважив, що новачок здатен підлаштовуватися під різні тактичні завдання команди. Максим універсальний і може допомогти нам у найрізноманітніших ситуаціях. Його робота на фланзі буде важлива для нашої атаки, але якщо знадобиться, то він готовий зіграти та на інших позиціях. Упевнений, Брагару стане корисним елементом нашої системи та додасть команді гнучкості, пояснив Ротань. Сергій Ребров сховав коментарі під дописами на своїй сторінці в Інстаграм. Проте користувачі встигли зробити скріни, де у більшості коментарів мають заклик до коуча піти у відставку. Артем Довбик опинився в непростій ситуації після приходу Гасперіні в Рому. У перші тижні його адаптація йшла важко, а сам нападник виглядав чужим для нової команди. Керівництво клубу навіть розглядало його продаж до закриття літнього трансферного вікна, повідомляє Туто Меркато. Попри чутки, Артем Довбик залишився в італійському клубі. Тренерський штаб позитивно оцінив його старання і самовіддачу на тренуваннях, де форвард повністю викладався, намагаючись довести своє право на місце в складі. Головний тренер Роми вирішив дати форварду ще один шанс.
За інформацією італійської преси, Гасперіні проводив із Довбиком персональні заняття і обговорював ключові тактичні моменти. На зборах та в наступних тренуваннях фахівець приділяв гравцеві додаткову увагу, відпрацьовуючи комбінації та рухи в атаці. Зараз основним форвардом Роми є молодий ірландський нападник Еван Фергюсон. Однак Гасперіні не відкидає можливості використовувати Довбика частіше в найближчих матчах, особливо в умовах насиченого календаря серії А та Єврокубків. Поки що у двох стартових турах чемпіонату Італії українець провів лише 33 хвилини на полі, але всередині клубу впевнені, що його фізичні дані та наполегливість можуть зіграти ключову роль у подальшому сезоні, якщо він зуміє використати наданий шанс. Український хавбек може поповнити відомий клуб. Хавбек Шахтаря Артем Бондаренко потрапив у сферу інтересів турецького Трабзонспора. Клуб активно працює над тим, щоб підписати 25-річного гравця до закриття трансферного вікна у місцевій суперлізі, яке спливає 12 вересня. Турецький клуб планує орендувати українця з правом подальшого викупу. Додатковим аргументом на користь переходу може стати присутність у складі Трабзонспора вже трьох українців – Арсенія Батагова, Олександра Зубкова та Данила Сікана. Нагадаю, у поточному сезоні Бондаренко провів 12 матчів за гірників, відзначившись забитим м'ячем і двома асистами. А минулого тижня дебютував у складі національної збірної України у грі проти Франції. Трансфермаркт оцінює його вартість у 10 мільйонів євро. Артем Яшкін увійшов до тренерського штабу «Динамо». Асистентом головного тренера білосиніх Олександра Шовковського став Артем Яшкін, який буде відповідати за підготовку нападників. Збірна України знову не зуміла домогтися перемоги у відбірковому турнірі чемпіонату світу. Після поразки від Франції команда Сергія Реброва в Баку зіграла в нічию з Азербайджаном і набрала лише одне очко після двох турів. Голкіпер синьо-жовтих Анатолій Трубін в інтерв'ю Мегого не приховував розчарування після матчу в Баку. Поєдинок проти Азербайджану, якого багато хто вважав аутсайдером групи, складався для українців непросто. Гол у ворота господарів команда забила після індивідуального проходу Зубкова, проте перевагу втримати не зуміла. Наприкінці зустрічі азербайджанці використали один із небагатьох своїх моментів та зрівняли рахунок. Підопічні Реброва не змогли переломити гру і втратили можливість перше набрати три очки у відборі. Воротар збірної України Анатолій Трубін не приховував розчарування. За його словами, такі результати неприпустимі для команди, яка ставить перед собою завдання вийти на чемпіонат світу. Це соромний результат. Ми повинні вигравати такі матчі, незважаючи ні на що. Якщо хочемо чогось досягти, кожен гравець зобов'язаний задуматися про свій внесок у команду. Наступний збір стане вирішальним, і тільки від нас залежить, як ми будемо використовувати поставлені завдання, розповів Трубін. Свій наступний матч збірна України проведе на виїзді 10 жовтня проти Ісландії. Якщо збірна України так грає проти Азербайджану, мені важко уявити, що буде з Ісландією.
Колишній форвард збірної України Артем Мілевський пояснив причину розчарування в колишньому партнері по «Динамо». Приводом для гострої реакції стали слова та дії Горана Попова. Мілевський різко висловився про Попова в контексті резонансних публічних висловлювань та поведінки за межами поля. Причиною конфлікту стали заяви Горана Попова на користь допуску російських команд у міжнародні турніри й теза про поділ спорту та політики. Раніше він заявив, що був би радий поверненню Росії у великий футбол. Ці слова, що пролунали в інтерв'ю, спровокували хвилю критики в Україні. Попову нагадали про минуле в «Динамо» і стосунки з партнерами по київському клубу. Мілевський став одним із тих, хто публічно відреагував найжорсткіше. В українському порядку денному до історії додали і контекст. Попов після завершення кар'єри зайнявся агентською діяльністю і, за повідомленнями ЗМІ, співпрацював, зокрема, з російськими клубами. Це посилило ефект від його слів та викликало додаткове роздратування серед уболівальників. Він не розуміє, що говорить російською. Він багато може випити. Він там про мене наговорив. Ти ж грав із пацанами в «Динамо Київ». Що ти несеш? Сказав Артем Мілевський. Директор медіадепартаменту «Динамо» Андрій Шахов розповів про трансфер Владіслава Бленуце. 1 вересня ми продали Владислава Ваната в Жирону і терміново потребували нового нападника, який би його замінив. Треба розуміти, що під час війни нелегко переконати іноземних гравців приїхати в Україну. Багато футболістів відмовляються продовжувати переговори, побачивши, що наші міста бомблять росіяни. Бленуце став варіантом, тому що він молодий і талановитий нападник. У нас не було достатньо часу, щоб перевірити всю його біографію, тому що графік був дуже щільним. Кінцевий термін УЄФА для заявок на участь у лізі конференцій був 3 вересня. Нам вдалося надіслати необхідні документи за хвилину до закінчення терміну. Відео Соловйова, яке він репостнув, було про Молдову. І футболіст каже, що не знав, хто такий Соловйов, і був шокований, коли дізнався про це. Репости з 2023 року були помилкою, і він це повністю визнав. Він також сказав, що ніколи не хотів підписувати контракти з російським клубом і що його мрією завжди було грати за «Динамо Київ», сказав Андрій Шахов. Фахівець дав коментар після відбіркової гри на чемпіонаті світу. Головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував нічию з Азербайджаном. Наставник визнав, що команда не змогла створити достатньо моментів для перемоги, але нагадав про складні умови, важке поле, компактну гру суперника та численні кадрові втрати. Розумію, що вболівальники очікували від нас іншого, навіть якби ми виграли 1-0, усе одно казали б, що цього мало. Але ви бачили, у нас дуже багато травмованих, тому важко. На цьому рівні справді важко грати. Так, у нас уже не залишилося права на помилку, але я впевнений, що футболісти це розуміють. Тому я прошу вболівальників. Так, ми заслужили цю критику, ми її приймаємо, але зараз нам усім потрібно триматися разом. Ми ще нікуди не вилетіли, цитує наставника офіційний сайт УАФ.
А одразу після матчу тренер дав флеш-коментар в ефірі Мегого, чому не вдалося виграти. По-перше, поле було дуже важке для того, щоб створювати моменти. По-друге, суперник грав не так, як проти Ісландії. Вони були дуже компактні, але це не виправдання. На жаль, ми почали навантажувати у штрафний майданчик тільки останні 15 хвилин. Треба було раніше це робити. Я розумію, що було важко проти п'яти захисників, сказав Ребров. Зараз багато вболівальників вимагають відставки Реброва, а на його місце поставити Маркевича. А як гадаєте ви? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Я думаю, що Маркевич буде класним варіантом для збірної України. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!